Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 13 лютого 2024 року, Палата представників Конгресу США все ж таки повторно поставила на голосування резолюцію 863, яка стосувалась імпічменту в бік міністра внутрішньої безпеки США Алехандра Майоркаса. Ми пам'ятаємо, що минулого тижня республіканцям не вистачило голосів для її остаточного схвалення відповідної резолюції. Проте вчора все ж таки голосів було достатньо, так? Там мінімальна різниця, але її вистачило для того, щоб таке голосування було позитивне. Отже, за відповідну резолюцію проголосувало 214 конгресменів, проти 213, не голосувало четверо. Якщо візьмемо республіканську партію, резолюцію підтримали 214 конгресменів, проти було троє, не голосувало два конгресмена. Демократи, жоден з них не підтримав цю резолюцію, проти 210 конгресменів і не голосувало знову ж таки двоє. І тут ми знову ж таки бачимо ось цю мінімальну різницю. І варто зазначити, що під час голосування був до певного періоду часу паритет у голосах. Тобто 213 було за, 213 проти. В принципі, як і минулого тижня. І в останній момент один конгресмен від республіканської партії віддав вчора голос за відповідну резолюцію. Нагадую, минулого тижня один такий голос був проти відповідної резолюції. Тому за результатом засідання Конгресу Сполучених Штатів Америки Палати ця резолюція була ухвалена. Далі ми говоримо про те, що Сенат США навряд чи буде підтримувати позицію Палати представників щодо міністра Майоркаса. І тут ще хочеться додати, що два демократа не голосували, так, під час розгляду відповідної резолюції. Для мене достатньо дивним була ця позиція від відповідної партії, оскільки це голосування, на мою думку, воно було достатньо ключовим, так, для демократичної партії, враховуючи те, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, він має приналежність до демократичної партії, і, власне, міністр Майоркас, так, він працює в команді відповідного президента. Тому, знову ж таки, для мене було дивним факт того, що два конгресмена від цієї партії не приймали участь у голосуванні, тому що ми прекрасно розуміємо, якби вони були присутні, то результати голосування вчора могли б бути знову ж таки інакше. Проте і два республіканці не приймали участь у голосуванні. І далі CNN говорить про те, що це другий міністр, якому оголосили імпічмент за всю історію Сполучених Штатів Америки, і наводиться факт, що у 1876 році імпічмент був оголошений військовому міністру Вільяму Белнапу. Була одразу реакція від Міністерства внутрішньої безпеки. Речник цього відомства заявив наступне: республіканці палати запам'ятаються історією тим, що потирали Конституцію заради політичної вигоди, а не працювали над вирішенням серйозних проблем на нашому кордоні. Ось фактично такий фінал цієї епопеї голосування щодо імпічменту в бік міністра внутрішньої безпеки Алехандро Майоркаса. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити вподобайку йому, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!